Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Ну, отже, шановні, ми тут, я думаю, що всі під враженням від того, що Володимир Путін, російський диктатор, отримав ордер на арешт, по суті справи, і щонайменше в 122 країнах, якщо він там з'явиться, його просто зобов'язані заарештувати і доставити до Міжнародного суду в Гаазі. Але щоб це сталося, нам ще всім разом треба дуже добре попрацювати. І так, ми маємо бути сильними для того, щоб перемагати ворога на полі бою. Власне кажучи, про це ми зараз будемо говорити. Зі мною в студії зараз Дана Ярова, волонтерка, власниця бізнесу, громадська діячка. Пані Дано, вітаю вас.
Вітаю. Хотіла вас доповнити ще одним для мене дуже важливим пунктом. Це звинувачення отримало не лише Путіна, але ще й людина, яка очолює омбудсмен з прав дітей Росії, і вона також отримала це звинувачення. І для мене це дуже така болюча історія, тому що тільки я знаю 3 дитячі будинки, які вивезли з Маріуполя, вивезли, депортували насильно на територію Російської Федерації. І ми не можемо, зараз ми ведемо перемовини з Червоним Хрестом, щоб якось заявитись про цих дітей, бо мають заявлятися близькі родичі. І це для мене дуже болюча історія, і, знаєте, для мене це таким було якимось полегшенням, хоч моральним.
Сатисфакція, хоч частково.
От як вдало ви зараз підхопили цю тему, тому що от і те, що ви зараз говорите, це документування воєнного злочину Російської Федерації проти українських дітей.
Абсолютно вірно. Проти людства взагалі, да, якщо брати так, проти людства.
Я
І проти людства, і проти наших дітей.
Да.
встигну ще представити ще одного нашого учасника. З нами сьогодні Олег Свірко, волонтер. Причому Олег волонтерить з 2014 року, з
Як і Дана.
Так, ми разом,
часів АТО, як і
Як і
<laughs> да.
Дана, так.
Дана, да. Як і Діма Тузов, з яким ми по дорозі на Бутовку, коли заглох БТР, <laughs> я дав Дімі свій пістолет.
Була така історія, правда. Олег Свірко, волонтер і бізнесмен з нами, і ми справді будемо говорити про те, що от на тлі цих подій Україна має бути сильною і ліквідовувати ті прогалини, які у нас існують на сьогодні. Те, що у нас існувало на сьогодні у вигляді корупційних скандалів, звісно, сколихнуло країну. Мова йде про Міністерство оборони, що особливо боляче, як на мене, так? Ну і всі ці історії з генераторами по Міністерству інфраструктури теж красивими не назвеш, погодьтеся. В зв'язку із цим, я так розумію, прийнято рішення про те, щоб змінити систему закупівель в системі Міністерства оборони, і виникає питання формування громадської ради. І я тут найперше, що хочу у вас запитати. Я знаю, що це не нова ініціатива, тому що ще за часів АТО, оце ви зараз розтлумачите, в чому...
Ні, це нова ініціатива. Це нова.
В такому вигляді і в таких можливостях це нова
В такому вигляді нова, так.
Ви розкажете, в чому відмінності, тому що я пам'ятаю волонтерський десант в Міністерство
ініціатива. Так.
Ну, ми ж
оборони.
Да, частина цього десанту, да.
вдвох <laughs> там і були, так.
Так, а в чому тоді відмінності, розкажіть?
Ну, по-перше, змін в системі закупівель не введено. Давайте розділяти ці історії. Як були рамочні договори в Міністерстві оборони, що таке рамкова угода? Це як домовились, сіли за стіл, так і так, яку ціну поставили. А змін не ввели. Вчора я була на зустрічі, трошки забігаючи наперед, вчора була на зустрічі, яку проводив Мінекономіки, Міноборони, був присутній міністр оборони, який сказав, що він не може вивести на Прозоро закупівлі в зв'язку з тим, що в нього знайшовся такий аргумент, щоб не показувати інформацію про виробників. Хоча у нас, знаєте, на кожній речі, яку носить військовий, написано, хто виробник цієї продукції. Посадити людей, які б прибрали ці якісь зайву інформацію з Прозоро, да, але щоб ми бачили, що на майданчику йдуть торги, це не має ніякої проблематики. І, до речі, якраз ми з Олегом були, мене сьогодні, ви знаєте, на одному з етерів спитали, так чи були зміни тоді в 15-му чи 16-му, коли ви були? Якраз Міністерство оборони, це був пілотний проєкт, перший ввів у себе Прозоро. Перший.
І ми були серед розробників цієї програмного забезпечення, закону про закупівлі.
Програмного забезпечення, да.
Ми приймали участь в цьому.
А чому захлинулася тоді ця ситуація, що ми маємо отримувати всю інформацію, так, яка не зашкодить обороноздатності?
Ну, чого вона захлинулась? Так. Так, про це ж все й кричала. Дивіться, перше, коли почалось повномасштабне вторгнення, 28 лютого, Кабмін прийняв постанову 169 про спрощення процедур закупівлі. Да, вона була, ну, на той момент вона була доречна, доцільна.
Доречно, доцільно на той момент часу, да.
Але потім, знаєте, коли це вже місяць, 2, 3, 4, 5, 6, і коли ми вже бачимо, ну, вибачте, у мене спілкування з міністром оборони стосовно його заступника Шаповалова, який зараз знаходиться в СІЗО, було ще в травні місяці, коли я йому кричала, що подивіться, що робить В'ячеслав, вибачте. Але таке було. Тому казати про те, що зараз що змінюється, що змінилося з цього скандалу, ви знаєте, десь він нам шкодить, скажімо так, іміджево, да? Він шкодить. І коли мені дзвонять хлопці з нуля і питають, а що у вас там в Києві відбувається? Мені дуже соромно казати, що у нас в Києві відбувається. Але вся ця історія підштовхнула, і давайте не будемо себе обманювати, коли починають розповідати про те, що навіщо ви піднімаєте ці питання всередині країни, ось воно іміджево там виглядає погано, то я хочу сказати, що безпрецедентно в історії взагалі з В'єтнамської війни, безпрецедентно, да? Це крайній раз було під час В'єтнамської війни. Сполучені Штати Америки кожного місяця надсилають транш в бюджет України. Це безпрецедентна історія.
Безповоротні.
І безповоротня, да, безповоротня, це головне. І говорити про те, що вони нічого не знають, то повірте мене, рахувати кошти, ми зараз воюємо не на кошти платників податків України. Ми давно вже країна банкрота, якщо хтось не зрозумів. Ми воюємо на кошти платників податків Америки. Європа трошки менша, а Америка кожного місяця вливає кошти в бюджет. Одна країна вливає кошти в бюджет іншої. І говорити про те, що ми іміджево щось втрачаємо, коли ми ці питання піднімаємо тут всередині, то, вибачте, вони про ці питання знають значно ліпше, ніж ми.
А от навіть, слухайте, якби навіть не знали, та, Олеже, от твоя думка, якщо Дана згадала про хлопців з нуля, ситуація наступна, ми перемагаємо, повертаються хлопці з нуля і запитують, слухайте, ну а куди ви дивились, коли нас обкрадали,
Ну, ви знаєте,
Саме так.
якщо був такий факт, та?
да.
І що тоді лупати очима і казати, та ні, ми намагались човен не розгайдати, чи як?
Да. Діма, я скажу так. Ну, перше, да, що змінилося тоді і зараз. Перше, що змінилося, обставини. Да. Тоді почалася війна, але війна була десь там, на Сході, вона не зачіпала більшості країни. Да. В Києві, там, в інших містах всі жили звичайним життям, не помічали. Да. І коли ми після 14-15 року повернулися звідти, з окопів, де гинули хлопці і т.д. і т.п., ми були дуже безкомпромісними там, в Міністерстві оборони. Тоді нас запросили, Полторак Степан Федорович запросив, сказав, допоможіть. Ми не справляємося. Да? У нас там хлопці не одягнуті.
Але, Олег, погодься, тоді була політична воля і нам дали інструментарій.
Да. І нам дали інструментарій. Але знову-таки, от чому ми не довели до кінця? Тому що, на мій погляд, це моя суб'єктивна точка зору, в якийсь момент оця політична, коли всі зрозуміли глибину глибин і що треба робити, мені сказали, ні, ти мислиш надто радикально.
Да? І я зрозумів, що я можу, там, от де я займався, тендерний комітет, ми зекономили там за півроку щось більше 100 мільйонів доларів на закупівлях, але це в ручному режимі. А треба було змінювати систему.
Системно.
І коли я побачив, що от недостатньо чи політичної волі, чи консенсусу в політичних елітах на зміну, радикальну зміну системи, я пішов. Да? Потім там і Дана теж пішла.
Я пішла трошки раніше, коли зрозуміла те ж саме, але трохи раніше.
Зараз, да.
Да.
Зараз ситуація кардинально інша, під загрозою існування нашої країни і нашого народу.
Державності.
Да? І в цій ситуації всі розуміють, що потрібні кардинальні зміни. Абсолютно погоджуюсь з Даною в тому сенсі, що нам нема чого ховати і скривати. У нас одна мета – перемога. Ця перемога можлива, якщо ми сконцентруємо всі свої сили, зусилля, можливості в один кулак. Ми не маємо сваритися, ми маємо бути конструктивними, ми маємо знаходити механізми для того, щоб змінити щось на краще. Зараз, і в першу чергу, от, ну, я вважаю, завдяки Дані, бо вона відстояла в положенні про цю громадську раду доступ до державної таємниці, яка дасть тим людям, які зайдуть туди в Міністерство оборони, в цю громадську раду, справді важелі впливу і можливість змінити ситуацію.
Але тоді роз'ясніть, будь ласка.
Я роз'ясню.
Я зараз запитаю.
Да.
Йдеться про закупівлі, які не пов'язані із закупівлями зброї, так?
Ну, зброя у нас іде під грифом особливо секретно. Ну, це інший гриф секретності.
Є секретно, є ще
Але тут треба почати.
Да, але ж, розумієте, все ж, ну, все починається з чогось малого.
сильніший гриф.
Да? Я поясню, чому. Давайте так, на прикладі. 3 тижні точились бої, я вам серйозно кажу, не на життя, а на смерть. І це був камінь просто зіткнення Міністерства оборони з громадськістю саме стосовно доступу до держтаємниці. Чому для членів громадської ради, яких оберуть всенародно на платформі НАЗК шляхом голосування 21 березня з 8 години ранку по 8 годину вечора, будь ласка, всі небайдужі, заходьте, віддавайте свої голоси.
Для членів громадської НАЗК. Кожна людина може проголосувати. Одну невеличку ремарочку.
Да.
Да? Люди, я вас дуже прошу. Ви завжди кажете, я маленька людина, від мене майже нічого не залежить.
Нічого не залежить.
Це ваш шанс вплинути на ситуацію. Бо саме ви можете обрати тих людей, які будуть впливати на ситуацію всередині Міністерства оборони з досить великими можливостями.
І це ж не складно.
Прошу вас,
І зрештою, це ж не
Це не
21
складно.
складно, да, це не складно.
березня з 8 години ранку до 21 заходьте на сторінку Дани Facebook, я напишу пост, заходьте, подивіться, які правила голосування, як треба зареєструватися.
До 20-го, до 20-го. До речі,
Там не все так просто, але це треба зробити. Це ваша громадянська обов'язок.
І наш теж.
Да, я трошки розсмішу, я в одному сьогодні з етерів сказала на сайт Міністерства оборони, а потім кажу, ні, на сайт туди краще не йдіть, напевно, він не буде працювати, <laughs> краще йдіть до мене на
Вибач.
Ну, не лякайте, на сайт Міністерства
сторінку. Там.
Ну, <laughs>
оборони не буде працювати.
Значить,
Даня шуткує.
Да.
да, я шуткую.
Даня шуткує.
А слухайте, секретність, та?
Дивіться, да,
Тобто надання можливості доступу.
Доступу до документів.
дивіться, що відбулося?
Да.
З моменту, коли з'явився цей скандал яєчний, да, яєчний скандал, я думаю, що він же з історії України не піде нікуди. А з того моменту, ну, міністр вийшов і сказав, що ну давайте щось будемо робити, тож я ж не знала, тепер я знаю. Ми лишили свої пропозиції, не пропозиції, ми лишили свої дані, нас залучили до робочої групи, і ми почали писати це положення.
Пропозиції.
І от якраз цим нарізним каменем стало цей доступ до держтаємниці. Я поясню, чому це було настільки принципово. Дивіться, з прийняттям законопроекту 8781, да, який дозволяє, не дозволяє, який вже підписаний, який вже скоро ми можемо через 60 днів після закупки Міністерством оборони бачити ціни, по яким Міністерство оборони купило яйця, там, картоплю, я не знаю, що ще, придумайте що-небудь. Ну, да, яблуко і таке інше.
Яблука.
А я, як громадський діяч, заходячи на сайт Міністерства оборони, беремо знову ті яйця, бачу, що в лютому місяці Міністерство оборони купило яєць по 17 гривень за кілограм. Да? А в березні місяці Міністерство оборони за цей же кілограм купило, я спеціально стібаю, що за кілограм, да.
А 17 це ж була за штуку, так? Якщо я не помиляюсь, ні?
Це було за штуку, да,
За
Ну, там було
вже
штуку.
перепутане штуки,
аудит, да,
Штуки, кілограми,
кілограми, там було
вони
тони,
напутано.
ж спочатку питались на кілограми, це вже я стібусь, добре, за штуку, 50 гривень за штуку.
контейнери.
Що я маю як підприємець зробити? І людина, яка 25 років в бізнесі, я дивлюсь, вартість палива не змінилась, я дивлюсь вартість кормів для птахів не змінилась, я дивлюсь вартість електроенергії не змінилась, я дивлюсь заробітну плату по галузі, ну плюс-мінус 5%, незначна похибка. Я дивлюсь, кури передохли чи ні? Ні, всі живі, всі несуться. То я як громадський діяч, глядячи на це, пишу, що люди добрі, а я вбачаю в цьому корупційну складову, тому що там можливо бути що завгодно, да?
Можливо.
Можливо, да. Це як громадський діяч. Якщо я входжу в дорадчий орган і не маю доступу до держтаємниці, то навіщо мені туди взагалі входити? Якщо я маю доступ до держтаємниці, що я маю зробити? Я маю право піти в ДДЗ, сказати, дайте мені, будь ласка, документацію, згідно якого ви купили оці всі яйця, дайте мені, покажіть, да, покажіть мені, скільки було заявок, Да, покажіть мені, скільки було заявок.
Отримати контракти, отримати складові,
Може, там була одна заявка, яку ви погодили, може, там було картельний зговор, може, там було 5 виробників, а інших ви відкинули. Може, там було безліч виробників, ви взяли одного. Може, там афільована якась структура.
Да, якщо ти дозволиш, я трошечки оцю ситуацію поясню.
Але скажіть, будь ласка,
Дивіться, не наша задача вносити розбрат чи шукати відьом. Наша задача розібратися і зробити правильно. Тому що якщо бути відвертими і чесно, то, на мій погляд, не зовсім коректно скандал роздутий. Коли порівнюють яйця на опті у сільпо, наприклад, чи навіть в роздріб у сільпо, і яйця, які треба кожен день довозити на позицію, от я просто поясню. І в цьому треба розібратися один раз, розбити на складові, показати людям і сказати, що, наприклад, дійсно яйця, які... В чому проблема? Коли комерційна структура, наприклад, отримує підряд на годувати президентську бригаду в Києві. Вони дивляться, президентська бригада в Києві, наші склади в Києві, довозити ті яйця близько. Але за умовами контракту, якщо президентська бригада виходить на передову, то продуктовий набір має їхати туди. А якщо її розбили президентську бригаду на зведені частини, да, додали роту туди, роту туди, батальйон туди, то машина з цими яйцями має їхати туди, туди, і це має їхати...
Ну, Олег, логістику це робить Генштаб, ну вибач.
Ні-ні, я перепрошую. І це може відбуватись щодня, і машина може бути зруйнована. Да? Тому я кажу, що ми не для того, щоб от зараз яйця і все, ми мочимо. Ми прийдемо, розберемося. Ага, купили за стільки-то, скільки вам вартість складів стільки-то, доставка стільки-то, тоді яйця мало би коштувати от стільки-то. І от якщо більше, ми вас, вибачте,
Так, я
тоді, можливо, транспортну
запитаємо.
тоді...
Да.
складову треба окремо прописувати?
Транспортна складова – це взагалі це логістика Генерального штабу.
Можливо, да. Так от в цьому треба розібратися, бо дуже багато маніпуляцій.
Ніхто не пустить продуктовий набір, вибач, за бригадою.
Ні-ні, ну да, десь,
Там логістика. Дивись, я погоджуюсь з Олегом з однією з оцією головною тезою, яку я боюсь втратити.
да, так, десь так.
Якщо я як громадський діяч, да, знаходжу цю історію, я її роздуваю в мегаскандалище, ви мене там запрошуєте во всі етери, я скрізь знову кажу, що всі погані, ми одні хороші. Да? Якщо ми входимо в дорадчий орган і ми бачимо, ми вивчаємо всі документи, але ми бачимо обґрунтовану корупційну складову, то ми маємо перше, що входить в повноваження, ми маємо перше запросити пана міністра і запитати, що відбувається.
І вже обґрунтовано, да.
А друге, в рамках державної таємниці ми маємо право піти в правоохоронні органи. І от хай правоохоронні органи надають свою оцінку оцім всім діянням. Якщо це не спрацює, ну тоді вже, знаєте, іншим.
Це благородна позиція, слухайте, друзі, але роз'ясніть наступне, так?
Ну да, тобто наша, да.
У нас багато державних структур і органів. У нас є ДБР, контрольно-ревізійні управління, у нас є СБУ, у нас є НАБУ.
У всіх різні функції, Діма.
Я вам скажу більше, Дмитро, в Міністерстві оборони є антикорупційний відділ.
От ми бачимо свою мету, де є, да,
Фантастика.
Скажіть,
Тобто все це все ж таки без втручання громадських активістів.
давно є, все є. Діма, вони, ні, Дім, у кожного з них є своя функція.
така все засекречена інформація.
Да? У них функція знайти і почати справу. Наша функція виявити, з'ясувати, чи є підстава, чи нема підстави, бо часто буває так, що підстави нема. Якщо є, то винних в правоохоронні органи, систему пропозиції по зміні, а потім вимагати, щоб вона була змінена.
Саме так.
От це
Це Олег зараз дуже гарну ремарку зробив стосовно того, що антикорупційний орган має право вносити якісь свої пропозиції щодо зміни системи, щоб бути не тільки контролюючим органом, але й органом, який
дорадчим, так.
може змінювати систему і змінювати системність в закупівлях.
Дана, але ви сказали, що ви виходили на міністра оборони Олексія Резнікова і казали, подивіться, я не знаю, на ти, на ви спілкуєтесь, а ви йому казали, що подивіться, що робить ваш заступник Шаповалов.
Да, у нас з ним взагалі дуже складна система. Да. Да. Да.
Реакції не було. Це тому, що у вас тоді повноважень не було?
Не було. Я, щоб трошки розрядити історію цю, можу розказати смішну історію з В'ячеславом Шаповаловим.
Ну, я люблю смішні історії, просто у нас часу небагато.
Да. Да, я дуже коротко розповім. Було там 3 тижні мого мовчання, чомусь я дуже Олексія турбую, коли я багато говорю. 3 тижні мовчання було обміняно на 2 зустрічі в різних структурах. Так склали, що мене туди не покликали чомусь. Ну, це таке. І мені дзвонить В'ячеслав Шаповалов і каже: Дан, заїдьте до нас на каву, мені міністр сказав, що ви на нас образились. Я кажу: В'ячеслав, а у нас кофепіття протокольне буде чи не протокольне? Він каже: навіщо нам протокол? Просто поговоримо. Я кажу: В'ячеслав, ні, я дочекаю часу, коли ми з вами під протокол у будь-якому закладі нашої країни поп'ємо каву. Ви знаєте, він зараз сезон не може попити навіть каву.
Але послухайте, але, да, йдуть судові процеси, той же пан Шаповалов, але ж суд іде не навколо харчування, а навколо ще попередніх історій там з бронежилетами і касками.
Да. Так.
Це треба розуміти. А я дивлюся наступне повідомлення.
Ну,
Журналісти «Схем» отримали у своє розпорядження 8 контрактів Міністерства оборони на харчування армії та порівняли оновлені ціни, це вже після скандалів всіх, та порівняли оновлені ціни на продукти після скандалу із завищеною вартістю і дійшли висновку, що навіть після зниження цін та обмеження дії контрактів 3 місяцями з багатьох ключових позицій ціни все одно залишаються вищими за середньоринкові. Я от не знаю, чи можна це логістикою пояснювати.
Ні, не можна. Дивіться, існує той же МВД, існує прикордонна служба, існує інші структури, у яких порівнювали, це ж журналісти все порівнювали і все складали. Знаєте, я досить часто казала таку, ну, коли мене там запрошували в етери 3 місяці, 2 місяці назад тому, коли я кричала там ще з травня не буде зимової форми, і так воно сталося, Ганна Маляр виходила, казала, ні, все неправда, все буде. Ви знаєте, я постійно казала одну фразу, вони згубили те місце, куди їм треба вернутися, щоб почати працювати нормально. От я вам чесно кажу, і в мене враження після вчорашньої зустрічі з міністром оборони те ж саме. Вони згубили те місце, куди їм потрібно вернутися, щоб працювати нормально.
Тут треба розшифрувати, що мається на увазі.
Знаєте, ця от ситуація, коли була 169-та постанова, і коли все засекречено, і ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачить, і ніхто нічого не має важелів впливу, вона, знаєте, безнаказаність породжує, ну ви самі знаєте,
А скажіть, будь ласка, які запобіжники, Олеже,
Безконтрольність породжує безнаказаність.
безконтрольність породжує безнаказаність.
Ну, я хочу вам сказати, да.
тебе хочу підключити. Я хочу зараз запитати, а існують важелі, щоб ворог не дізнався всі наші секрети?
О, то я хотів сказати, знаєте, може здатися, от дана, ну, вона жінка прекрасна, експресивна, і може здатися, що от стоїть мета просто когось порвати. Ні, наша мета стоїть, ми, якщо туди все-таки пройдемо, да, у нас буде мета отримати інформацію, проаналізувати, зробити висновки обґрунтовані і після того вирішувати, що з цим робити. У нас нема мети піднімати скандали, ми маємо згуртуватися, у нас війна. Нам з одного боку не можна розхитувати човна, з іншого ну, не можна залишати можливості для корупції, тому що наші хлопці гинуть. От. І оце питання щодо секретності, воно було таким дуже завжди, як то сказати, тонким. Тому що я ще Полтораку там в 14 чи 15 році казав, навпаки, кажу, слухайте, от у нас харчування, ми оголошуємо тендери, ми показуємо кількість наших військових, місця їх дислокації. Кажу, нам треба якусь систему зробити так, щоб і не показувати ворогу, і щоб були механізми контролю. І от громадська рада з людьми, які долучені до державної таємниці і несуть за це відповідальність, вона й дає таку можливість. З одного боку,
Але все-таки, Олег, дивись, ну цей законопроект 8781, він, про нього всі кричали, журналісти, не показуйте хто, не показуйте як, покажіть ціну, по яку йде, просто ціну.
ціну, я погоджуюсь, це один з кроків.
Друзі, у нас зараз вже новини мають бути, але тема справді дуже важлива.
Да.
Зараз от дуже коротко вас прошу.
А проблема в наступному, якщо говорити про там вибори до громадської ради, та, ну це, як на мене, зазвичай там якесь певне коло людей витрачає на це час, та от розуміючи всю відповідальність.
Угу. Да.
Це впливає на результат?
Звісно.
Звісно.
<laughs> Ви в один голос.
<laughs> Абсолютно.
Тому ми закликаємо кожного, люди добрі.
Абсолютно.
Ви можете зараз вплинути на те, що відбувається в Міністерстві оборони.
Да. На політику, так точно, да.
Не приходьте до мене в коменті писати: "Дана, розстріляйте їх всіх".
Да.
А будь ласка, проголосуйте, щоб я мала механізм впливу на Міністерство оборони.
Подивіться, да. Подивіться, там 29 претендентів, треба обрати 15. Ми не просимо вас обрати саме нас. Оберіть тих, кого ви вважаєте достойними, і проголосуйте. Це найголовніше сьогодні.
І я сподіваюся, ми зараз пояснили, чому це важливо. От коли ми говоримо «допоможемо Збройним силам України», шановні, допоможіть, це теж
То це також допомога. Так.
Це допомога кожної людини, яка долучиться до цього голосування.
допомога. Олег Свірко, волонтер і бізнесмен з нами, і Дана Ярова, теж волонтерка, власниця бізнесу, громадська діячка. Дякую, пані та панове, важлива тема, безумовно.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.